Всіх вітаю! Мене звуть Анастасія Лаптєва, і я підготувала для вас медитацію. Я згадую силу свого роду і стаю нею. Це подорож через образ, тіло, пам'ять та енергію. Необхідно прослуховувати в тиші, зі свічкою, каменем або фотографією предків поруч. І так будемо починати нашу подорож. Я згадую силу свого роду і стаю нею. Сядьте або ляжте зручно, заплющте свої очі, зробіть повільний вдих і видих. І ще один повільний вдих і видих. Твоє тіло розслаблюється, простір навколо тебе більше не кімната, це спогад, це храм роду. Уяви, що ти стоїш на древній землі. Ноги торкаються теплої живої землі. Це не просто ґрунт, це попіл днів, кроків, сліз і сміху твоїх предків. Ти стоїш на кістках героїв, на колисці немовлят, на полях, де працювали жінки. Ти стоїш як остання з ланки і водночас як перша, хто може все змінити. Перед тобою стежка. Ти крокуєш по ній, і що крок, то глибше в себе. Перший крок – твій батько, другий крок – твоя мати, третій – бабусі й дідусі, четвертий – покоління, яких ти не знаєш, п'ятий – ті, хто молився, щоб ти народилась. І ось ти входиш у коло, в центрі вогонь. Навколо сидять люди, обличчя знайомі й не дуже, деякі з них з твоїх дитячих фото, інші з родових снів, дехто з твоїх, ті, хто в твоїй крові, але ти ніколи їх не зустрічала.
Вони мовчать, але ти чуєш слова від них. Ми чекали тебе. Ми знали, що саме через тебе ми згадаємо, хто ми є. Ти сідаєш у центрі, і кожна душа в колі починає підходити до тебе. Одна кладе руку на твої плечі, і ти відчуваєш мужність, друга на твої долоні, і в тобі прокидається талант, третя на серці, і приходить здатність любити, прощати, бути ніжною, не ламаючись. Кожна душа передає тобі частинку своєї сили. Бабця-цілителька кладе в твої руки трави і каже тобі: ти несеш наші знання далі. Дід воїн кладе тобі на спину невидимий меч і каже тобі: захищай те, що святе, навчися бути сміливою без жорстокості. Жінка в хусті підходить до тебе і дає тобі жменю зерна. Зерно – це і слово, і дитина, і дія, і ідея. Доглядай все, що ти сієш. Мати, яка колись втратила дитину, торкається твого чола і каже тобі: навчи, навчи нас любити без страху знову. І ось весь рід передає тобі факел пам'яті. Він горить не полум'ям, а золотим світлом. Цей вогонь не спалює, він зцілює. Ти тримаєш його, і в тобі розгортається пам'ять. Я не тільки своє ім'я, я мільйони голосів. Я спадкоємиця мудрості, я жінка сили, я дитя любові. Я міст між тим, що було, і тим, що буде. І у твоєму тілі починає пробуджуватися рух. В серці пульсує любов, в животі творіння, у горлі голос істини, у руках дар зцілення, в ногах дорога, що більше не повторює старого. Рід дивиться на тебе і мовчки кланяється. Це їхній спосіб сказати тобі, що ми довіряємо тобі. Ти, ти наша нова надія. Через тебе ми звільняємось, через тебе ми живемо.
Ти встаєш. Рід повільно зникає в тумані, але вогонь, але вогонь залишився в тобі. І ти стоїш і думаєш про слова, які сказав тобі твій рід. Ми довіряємо тобі. Ти наша нова надія. Через тебе ми звільнюємось. Через тебе ми живемо. Вогонь залишається в тобі. Зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй зараз своє тіло, теплі руки, відкрите серце, живий живіт, сильні ноги, чистий погляд. Ти є вогонь, ти є життя, ти є надія. Ти не просто людина, ти жива молитва роду, яка здійснилась. Потихеньку повертаємось назад в наше життя. Зараз запам'ятай все, що ти відчула, всі емоції, якими ти напиталась. І коли будеш готова, готовий, вертайся, розплющуй очі. Ти вдома, ти жива, ти надія цього роду. Через тебе твій рід звільнюється, і через тебе твій рід живе. Вогонь залишається в тобі назавжди. Ти та, на яку чекав твій рід. Слава роду, да буде так. Амінь.